Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, друзі!
Вітаємо усіх.
Як завжди кажемо, що Господь добрий, Господь благий і Господь царює. Вчора ми разом з Петром, сином його Миколою, були на ранковій молитві і обіцяли, що сьогодні ми будемо більш обширно е, спілкуватися за благовестие, или, как мы говорим, о свидетельстве, о славе Божией и непосредственно о том, чтобы мы могли распространять Евангелие этому миру. Прошлая ночь была э, непростая для нас, как вы знаете, постоянно новые прилеты по нашему городу. И, естественно, возникает вопрос, в этих непростых ситуациях мы можем быть свидками Иисуса Христа? Мы в эти непростых э, ситуациях можем проповедовать Евангелие? Нет. Более детально об этом пастор Петр, Петр Николаевич расскажет, так как он является, помимо того, что он является моим першим заступником, он ще відповідальний за благовестие по Харьковской области, специально обучен, он ходил на занятиях, на курсах, у него очень много информации о благовестии, как лучше благовествовать. Я прочту всего лишь один стих, я вчера прочитал, сегодня хочу вновь и вновь прочитать Дії святих апостолів, перший розділ, восьмий вірш, всего лишь один вірш. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Я вновь хочу нагадати, бо дуже важливо, щоб ми були наповнені силою Божою, Духом Святим. Це дуже-дуже важливо. І нам потрібно бути наповненим Духом Святим. Це обов'язково. Нам треба быть исполненным Духом Святым, говорить иными языками, пророчествовать, мечтать о Божьих чудесах, если хотите, исцеление и множество э, проявлений, которые проявляются через э, помазание Духа Святого или через э, наполнение, когда мы наполнены Духом Святым. Но дуже важливо, я хотел бы напомнить всем, что мы наполнены Духом Святым для того, чтобы быть свідками Господа Иисуса Христа. И Повторяюсь, более детально об этом расскажет пастор Петр. Отец, мы благодарны, что мы вновь можем находиться в молитвенном состоянии, мы вновь можем говорить о Твоих чудесах, о Твоих добрых и о Твоей милости по отношению к нам.
Слава Тобі, Господь, хвала Тобі, Боже, за милість Твою, за любов Твою, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за благодать Твою, Господь. Слава Тобі, Боже, хвала Тобі, Боже. Ти достойний слави, честі, хвали.
Мы видим руку Твою, мы видим славу Твою. И это не какие-то дежурные слова.
Господь, дякую Тобі, Господь. Алілуя, Господь, Боже, слава Тобі.
Мы говорим, что милость Твоя обновилась для нас, милосердие обновилось для нас.
Алілуя, Господь, благослови, допоможи, Господь.
И то, что мы живы и не исчезли с лица земли, это милость, это милосердие от Тебя по отношению к нам.
Дай мудрість, дай милість Твою, Господь.
Я благодарю, что Ты с нами. Я благодарю за моего брата Петра. Благодарю, Господь, что Ты благословляешь его.
Алілуя.
Благодарю, Господь, за его семью. И благодарю за каждого, кто с нами сейчас в эфире. Я молю и прошу Тебя в это непростое время для Украины.
Алілуя, Господь Боже.
Храни нас от преждевременной смерти.
Благослови, Господь.
Храни нас от увечья. Храни наши дома от разрух, Господь.
Да, Ісус, благослови.
И э, наша молитва, чтобы закончилась эта война в Украине, это кровопролитие, и наступил мир.
Во ім'я Ісуса Христа.
Яви славу, яви могущество, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Так що, Петро Миколаївич, з большим удовольствием я хочу почути тебе, як, як треба благовествовать, як правильно благовествовать, необходимо во время войны благовествовать или во время войны потрібно закрываться, спасать душу свою, или, другими словами, просто бросать все и уезжать. Бо даже от я спілкувався недавно з одним іностранцем, і вони кажуть, що зараз не треба нічого робити в Харкові. Я кажу, так, ну тоді нам потрібно виїжджати з Харкова, не, не треба вже служити тим людям. І от в Харків полтора мільйона людей, а кто, кто, должен, кто будет служить этим людям на данном этапе? Поэтому на эти вопросы, пожалуйста, и других, если есть відповідь, будь ласка.
Ну, так як ми домовилися говорити про благовістя, але в форматі цього е, випуску і цієї програми ранкової молитви неможливо охопити всю тему, я б хотів затронути одне питання. Одне, е, це Євангелія від Матфія, двадцять восьмий розділ, з вісімнадцятого вірша. Матфія двадцять вісім з вісімнадцятого вірша, дев'ятнадцятий і двадцятий включно. Події, які описані тут, вони відбуваються після Воскресіння Ісуса Христа, перед самим Вознесенням, коли вже Ісус Христос мав піднятися на небеса. І от, зібравши учнів на, на, на горі біля Галилеї, от Ісус Христос сказав їм: Дана мені вся влада на небі і на землі. Тобто, перш ніж дати якесь повеління учням, Ісус Христос каже, я найголовніший на небі, я найголовніший на землі. Немає нікого більшого на небі, немає нікого більшого на землі.
Амінь. Так.
Дана мені влада вся, без винятку, на небі і на землі. Тобто, простими словами, він звертається до учнів і каже, я самий главний. Поняли? Поняли. І далі він каже, ідіть і навчіть всі народи. Тобто, я як самий головний на небі, я як самий головний на землі даю вам доручення. Якщо ми будемо вивчати наближені до оригіналу грецькі тексти, то тут звучить в вигляді наказу. Тобто я, як самий головний, наказую вам.
Угу. Повелеваю. Угу.
Ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. Тобто Ісус Христос своїм апостолам віддає наказ. Він їм не пропонує, Він їх не просить, Він не каже, ну якщо ви виявите в собі здібності певні, ну можливо буде підходящий момент, ну можливо аудиторія буде, яка захоче вас слухати, можливо обставини так благоприятно складуться, що ви захочете попроповідувати, і можливо, якщо ви колись захочете, то ідіть і навчіть всі народи. Ні, він взагалі не звертається до нашого хотіння, до нашого, так сказати, до наших обставин. Він каже, незважаючи на обставини, незважаючи на те, хто ви і ким ви себе вважаєте, ви мусите, ви маєте йти і навчити всі народи, хрестити їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і навчати зберігати все, що я заповів вам. І цей наказ Ісус Христос проголосив в лиці апостолів для всіх нас. Ми, які перейняли апостольську віру, віру Ісуса Христа, то цей наказ автоматично поширюється абсолютно на всіх віруючих. Звісно, у кожного свої масштаби проповіді Євангелія, в кожного свої можливості, але наказ отримав кожен. Тому кожна віруюча людина, чи то брат, чи сестра, чи молодий, чи похилого віку, чи сімейний, чи сам, має в голові тримати думку, що я маю повеління від самого головного.
Угу.
Ісус каже, я головний на небі, я головний на землі, дана мені вся влада на небі і на землі, тому йдіть. І що приємно, що коли ми проповідуємо, коли ми благовістимо про Ісуса Христа, Він каже, я головний, буду з вами по всі дні до кінця віку. Тобто Він не відправляє, не посилає нас самих, Він не каже, ідіть, як хочете, що хочете, шукайте який-небудь ресурс, де ті сили, де те помазання брати. Він каже, я, і опять же вертаємося до п'ятнадцятого вірша, якому дана вся влада на небі, я той, якому дана вся влада на землі, я буду з вами по всі дні аж до кінця віку. Коли ми обираємо проповідувати людям, коли ми думаємо, проповідувати чи ні, ми повинні пам'ятати, ми не самі. Ми не несемо якусь свою ідею, свою філософію, свої погляди якісь.
Амінь, так.
Е, ні, ми несемо ідею Божу, ми несемо Слово Боже. Ми лише інструменти, ті, через кого Господь передає благу звістку далі. Тому нам ні за що хвилюватися насправді. Ми маємо обітницю, що найголовніший – Він з нами. Той, кому дана вся влада на небі, з нами, той, кому дана вся влада на землі, з нами у всі дні, без винятку, без виключення. І я пам'ятаю, в мене були в моїй практиці такі випадки, коли, ну, просто от я років шістнадцять в Києві зіткнувся з таким філософом, десь ми були з молоддю, от, і нам запропонували поспілкуватися. І мені здавалося, що цей філософ розносить мене в пух і прах. Мені здавалося, що мій авторитет падає і в моїх очах, і в його, і у всіх, хто там присутній. Але, ну, я говорив Слово Боже, я не говорив свою ідею, я робив те, що повинен робити той, хто виконує наказ. І мені нічого було стидатися, бо це не я придумав. Я передавав те, що написано в Біблії. І в завершенні нашої бесіди цей філософ, він такий, знаєте, теж молодий хлопець, змушений був, ну, визнати правоту моїх слів і е, каже, ну, ти знаєш, ти мене зміг переконати, а я взагалі нічого не переконував.
Слава Богу.
Я, я взагалі, мені здавалося, ну, що все, ну, більше, мабуть, я не буду проповідувати. Але насправді ми знаємо, що за нашими словами стоїть сила Божа.
Слава Богу. Слава Богу.
За нашими словами стоїть помазання Святого Духа. Той, кому дана вся влада на небі і на землі, він буде з нами у всі дні. І у всіх випадках, коли ми приймаємо рішення проповідувати про Христа, ми повинні пам'ятати, що головний стоїть за нами, він з нами. Ми не самі один на один з проблемою. Інший випадок був також, мені було, ще не виповнилося шістнадцять років. Ми поїхали молодіжною командою в Чернівецьку область на евангелізацію в одне село. Підготувати, так сказати, почву. Мав приїхати крутий євангеліст з Америки, його портретами було обвішане все село, рекламу, роздавушки ми роздавали. Мав приїхати цей євангелист. І це був лютий місяць, було слякотно, у нас були по коліна мокрі ноги, ми ходили по тому нерозчищеному селу, по тим дорогам сільським. І в клубі мала відбутися євангелізація. Але місцевий батюшка, він запротестував, і в клубі вимкнули світло. Ми не могли ні дати підсилити звук мікрофонами, ми не могли ні повключити ніякий обігрівач. Приміщення було холодне, але саме страшне сталося напередодні цієї євангелізації. В суботу ввечері нам позвонили з Києва і сказали, що цей євангелист підвернув ногу, він не може приїхати, і треба, щоб хтось із вас провів цю євангелізацію і сказав оцю основну проповідь. І так як у нас була зборна група, я був як другокурсник, а решта були першокурсники, то першокурсники всі сказали, ну, ти з другого курсу, ти й будеш проповідувати замість євангелиста. І в мене тряслися руки, в мене нічого не клеїлось, жодна думка, але я пам'ятаю, я відкрив Дії святих апостолів, листав, думаю, Господи, що проповідувати? Мене життя до такого не готувало, ну, як мені здавалося. От. І один текст із Біблії, де Петро каже, ви від святого і праведного відреклися і просили подарувати вам людиновбивцю. І чомусь саме цей текст мені так просяяв з Біблії. Я, я поняв, що це те, що хоче Господь казати, і так як він мені дав цей текст, то він і благословив цю проповідь. Я підкреслив в Біблії, положив закладку, захлопнув Біблію і ліг спати. Звісно, наша обувачка, речі наші не дуже просохли за ніч і мокрі, з мокрими ногами в холодному клубі ми мали проводити цю евангелізацію. Набився повен клуб людей. Просто всі сидячі міста, всі стоячі, в проходах, в коридорах. Ну, всі це були, був дві тисячі перший рік, тоді слово «євангелист з Америки» мало таке значення впливове для сільської місцевості. Прийшло дуже багато людей. І ми провели евангелізацію, я сказав проповідь, і мені казали, після проповіді позовеш людей, покличеш на покаяння. Наперед, а ми тут їм дамо книжечки. Думаю, ну ладно. І от я проповідував, я відчував, що Господь благословив проповідь, дав помазання.
Слава Богу, слава Богу.
Це щось неймовірне, таких переживань в мене не так багато було за все життя. Але тоді це було щось особливе. І після проповіді, коли я запропонував людям підняти руку, хто хоче покаятися, то сімдесят відсотків людей в клубі підняло руку, і я поняв, що я не можу їх визвати наперед, бо то вони майже, майже всі. І після цієї евангелізації започаткувалася церква в тому селі. До цього там не було церкви, а після цієї евангелізації вона виникла. І оця історія, вона завжди мене підбадьорює. Коли я їду на якусь евангелізацію, коли я стою перед людьми невіруючими, я не знаю долі цих людей, я не знаю, що їх привело на це місце. Але коли я їм говорю слово, я згадую і підбадьорююсь отим випадком, що Господь може взяти просто в свою владу нас і дати свої слова, дати своє натхнення, своє помазання.
І ми маємо пам'ятати, що головний на небі і головний на землі, Він з нами, Він не покидає нас, і коли ми звіщаємо Його Слово, то маємо обітницю, що ми не самі по собі в цей момент, а Його сила і вся Його влада, яка дана Йому, вона вся з нами в той момент.
Амінь. Так. Амінь.
Бо сам Господь зацікавлений в тому, щоб ми несли Слово про Нього і спасали людей навколо нас.
Так. Амінь. Дуже, дуже потужно. Дякую. Но перед молитвою у меня є, є питання. Если возможно, коротенько, там за одну хвилину, потім помолимося. Вот э, тут така сказано, что я с вами во все дни до конца веку, да. Но э, до этого сказано, чтобы э, мы пошли и проповедовали. И також сказано, чтобы мы э, э, зберігали все, что я заповів вам. Так, так сказал Христос. То есть, э, два направления в этом тексте, что нужно, так как ты уже сказал, это приказ дан, повеление дано, и мы должны выполнить вот это повеление.
Да.
Все, что Он сказал нам. И у меня питання до тебе. А если мы не выполняем, то Господь с нами?
З нами.
То есть независимо, пойдем с нами, да? Но краще мы пошли.
Е, дивіться, як кожен уч, уч, учитель, він вчить свого учня. І учень не завжди виконує домашнє завдання, не завжди учень успішний, але вчитель він продовжує надіятися, що з цього учня щось вийде.
То есть да, да, даже мы не пойдем э, проповедовать, он все, все с нами.
Е, Господь очікує нас, Господь чекає терпеливо, що, що з нас буде толк, що з нас буде діло.
И еще, да.
Тому Він не, не, він не покидає нас.
Слава Богу.
Так як і ми своїх дітей не покидаємо, коли ми їх чомусь вчимо, щось їм кажемо, а вони не зробили. Ну, ми не відвертаємося від них, ми мотивуємо їх, ми наступного разу пробуємо давати все рівно якесь завдання. І дитина, дивишся, вона вирівнюється, дивишся, вона е, слухає, вона робить, але ми ж повинні завжди пам'ятати, що Ісус за нас, Він не проти нас, Він не то, що жде якоїсь нашої помилки, помарки, ага, я так і знав, що в тебе нічого не вийде, все, з тобою все ясно, йди гуляй.
Амінь.
Ні, Христос за нас, Бог за нас. Він зацікавлений в тому, щоб ми були благовісниками, щоб в нас виходило, щоб у нас були отакі свідоцтва особисті, як Господь проявляється, і щоб це було для нас натхненням.
Амінь.
Тому завжди це пам'ятаємо, Він з нами у всі дні до кінця віку.
Дякую, Петро, пастор дорогой, друзі, як ви почули, що Господь з нами. Він не залишив нас, і Господь завжди чекає нас, щоб ми э, выполнили Его повеление, если хотите, хотите Его приказы, Его просьбы.
Бо Он завжди чекає на мене і на тебе. Дякую, пастор Петр, будь ласка, веди нас в молитву.
Дякуємо, Господь, за милість Твою, за любов Твою.
О, Ісус.
Дякуємо Тобі, що Ти відкрився нам.
Дякую, Ісус.
І нам, Господи, сумно спостерігати дуже велику кількість людей навколо нас, які не цікавляться Тобою, не слідують за Тобою, Боже. І ми знаємо цю відповідальність, яка покладена на нас, донести їм благу звістку, добру новину про Спасителя Ісуса Христа. І ми дякуємо Тобі, Господь, що в цій місії, в цьому покликанні, в цьому наказі Ти разом з нами. Ти зацікавлений в тому, щоб ми були успішними. Ти зацікавлений в тому, щоб у нас все вийшло. Ти сказав, що не полишиш нас і будеш з нами у всі дні, Господь. І ми просимо, благослови і підтримуй, даруй нам сміливість, даруй нам рішучість, Господь, і слідувати за Тобою, і говорити про Тебе, Господь, говорити людям, які навколо нас.
Благослови, Ісус.
Не від нас, звісно, залежить, чи покаються вони, чи ні, але наше діло, і ми маємо наказ звіщати. Тому допоможи нам, Господь, бути вірними в цьому, благослови нас, Боже, і ми віримо, Господь, що наші слова, вони будуть підкріплені і чудами, і знаменами, і силою Святого Духа, на зцілення, на звільнення, на благословіння.
Допоможи, Ісус. Просим. Так. Так, так.
І ми дякуємо Тобі, Боже, за велику-велику кількість свідоцтв, які кожен із нас особисто має, як Ти дієш, як Ти благословляєш, як Ти ведеш і підбадьорюєш. Нехай Тобі за все буде вічна слава і хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.